Розв'язання задачі для розумних і кмітливих. Знайдемо площу чверті великого круга. R велике дорівнює десять. Площа круга обчислюється за формулою πr квадрат. Отже, ми будемо мати π r велике у квадраті, і нам повинна тільки, потрібна тільки четверта частина на чотири. Це буде π на десять у квадраті поділити на чотири. десять у квадраті – це сто, поділити на чотири – це буде двадцять п'ять пі. Знайдемо площу половини маленького круга, де радіус дорівнює п'яти. Тобто будемо мати πr маленьке у квадраті на два, π на п'ять у квадраті і на два. п'ять у квадраті – це двадцять п'ять, на два – це дванадцять цілих п'ять десятих пі. І двадцять п'ять пі віднімемо дванадцять цілих п'ять десятих пі, будемо мати дванадцять цілих п'ять десятих пі. Це і буде відповідь до задачі. Площа дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих пі.